Душа вже не болить, до тебе, до тебе вона летить, душа вже не болить, від тебе, від тебе вона тремтить.
Подружжя Мірчуків у шлюбі дев'ятнадцять років, виховують двох синів. Рік тому пара почала виступати на вулицях міста і сіл Волині, аби зібрати гроші на потреби українських захисників, розповідає Інна, дружина священника.
В один момент ми вирішили стати на вулиці, от просто для експерименту. І ми тоді, я пам'ятаю, назбирали двадцять, двадцять тисяч, гарні відгуки були від людей. І далі ось це все закрутило, закрутилось, і до нас почали звертатися вже безпосередньо люди, волонтери.
Допомагаємо на машини закривати збори, на F P V-дрони сьогодні, зокрема, реби установки були, допомагали хворим, онко теж збори були.
Юрій – настоятель храмів Володимирської єпархії Православної церкви України. Інна за освітою педагогиня, працює у Турійському будинку культури. Обоє люблять співати, сімейний дует «Два крила» створили десять років тому.
Коли ми співаємо, то ми відпочиваємо, стараємося робити це, творити душевно, тому що через пісню можна до людини донести і радість, і поспівчувати.
Тривають вуличні благодійні виступи гурту «Два крила» три-чотири години, говорить Юрій. Остання сума, яку вдалося зібрати – сімдесят шість тисяч гривень, пішла на допомогу бійцям, які захищають Україну на Покровському напрямку.
Купили чотири майже з половиною F P V-дрони. Дрон сімнадцять тисяч. Бог мені дав талант, і я його не стараюсь не закопати в землю, а допомогти людям.
У репертуарі колективу пісні українських авторів. Деякі з творів написала Інна.
Про війну зараз, зокрема, репертуар оновлений, про маму, про тата, про осінь пори року і про кохання, звісно. Надихаємо людей, що все буде добре.
У мене є дуже багато поезії. Стараюся підбирати музику.
У дві тисячі двадцять першому році, розказує Інна, завдяки збірці казок отримала президентську стипендію. Зараз готує до друку нову книгу. Пише, волонтерить, створює три де-графіку, знімається у кіно.
Це роль журналістки у фільмі «Спадок», який має вийти, дасть Бог, на телеканал у двадцять п'ятому році. То мені була пропозиція в цьому році брати участь у конкурсі «Місіс Україна», але я з певних причин відмовилася.
У Турійську, говорить Інна, разом із чоловіком організовують вистави, мюзикли, благодійні концерти та аукціони. Зараз гурт «Два крила» збирає гроші на еф пі ві-дрони для Волинської чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.